Всіх вітаю на каналі. На задньому фоні собачки сусідські. Хочу вам показати трошки краси вуличної, яка наквітла в мене. Показувала я вам гіацинти, які тільки-тільки вилазили з землі. А зараз дивіться, ось яка краса. Такий рожевий, ароматний гіацинтик. Так, є ще кущик там, біленький. А це якісь такі в мене, не знаю, що це за гіацинт. Мабуть, був блакитний, але якийсь він трошки недорозвинений. Щось такий мало квіточок. Або ще тільки, можливо, молодий, набирає сили. А магнолія моя починає скоро квітувати. В минулому році було таке дуже-дуже цвітіння пишне. В цьому бутончиків багато. От, будемо дивитись. Та, що гілочка ближче до сонця, вона більш розкрита вже. Це сама рання магнолія, яка в мене є. Нарциси теж пішли. Ось такий крупний красень. Кущик такий величенький тут у мене. Починає своє квітування. Вони в мене є тут різні сорти. Буду вам потім показувати. А це теж такі проліски. Трошки є. Гіацинтик починає. Дуже він мені подобається. Гарно він квітує. Тут ось теж є гіацинт, але звичайний. Це такий дикий, машини його називають мускарі. Так, ну поки що тут все.
Всіх моїх красунь ви вже бачили. Щоб сказати щось новенького, то поки що немає, поки що чекаю, бо деякі підлітки з бутонами, з новими гілочками. Це Спанч Боб, він свої квіти збільшує, розкрив другу квіточку і дивіться, яка гарнесенька квітка. Яскрава. Яскрава губка кидається в глаза. Подивимося зараз, що там з бутонами є. Мої метелички. Ще квітують. Красуня Клеопатра. Вікторія, Рейнбоу. Як же мені подобається ця орхідейка. Pink Freckles. Бездоганний сорт. Краб, губа. Цей сорт виграє за рахунок своєї такої яскравої губи і оцих конопушок таких, яких вона має. Остання квіточка чомусь відкрилася трошки зеленкувата пігментація. На цьому віконечку в мене реанімашки є і підлітки. Тут у мене є підсвітка, лампа і є трошки підлітків. Корінці зараз активно ростуть. З бутончиками в мене тут Мікі Опера.
І отримала своє крайнє замовлення від Орхідеї світу. Отримала дві рослинки з квітоносами, але один квітоносик був зламаний. Так, теж ось розпушила трошки мох і також поставила на керамзит і додатковий стаканчик додала. А той внутрішній стаканчик, там дірочки я поробила. Так, це в мене Leopard Princess, Golden Leopard. Дубль заказала собі. Ось. Прийшли вони в такому стані, м'яко кажучи, кволому, але зараз трошки вже попили водички і листочки стоять налиті. І також отримала Fuller Sunset, і прийшла вона до мене з бутончиками. Трошки таке листячко, там обрізане, там жовтувате, але бачу, що цей сорт він такий, не чула я, щоб хтось отримував його без мутації, щоб вдома проквітла квіточка без мутації, я такого не чула. От, ну, теж так спостерігаю, чи витягне вона ці бутони, чи ні, бо теж прийшла така слабенька. Так, а що то в мене далі? Далі, далі. Це в мене согомандала. Ну, це я тут в себе купляла в Криворізькому магазині. У Регіни я купляла согомандалу з бутончиком, з квітоносиком. Не з бутончиком, а з квітоносиком. І Мікі Опера. То я в них брала теж з квітоносиком. Так, а з орхідеях цвіту ці дві красуньки і ще одна у мене, ну, зараз вона вже реанімашка в мене стала, тому що я... А вона в мене в лежачому положенні лежала, відпоювалась, але мені не сподобалось її стан. І дивіться, яке там коріння. Один корінчик тільки там був такий живенький. І п'ятно було на шиї. Вон даже його видно, бачите, збоку. Я замазала Максимом. От, поставила на керамзит, налила туди трошки водички, і щоб оцей корінець підтягував вологу. Ну, а тут, так як на шиї було п'ятно, то Я намазала. Цей листочок зовсім такий, він там і залом є, то не знаю, відійде він чи ні. Ці непогані. Два. Та ні, один, цей жовтуватий. Цей один такий непоганий. А ці два, один жовтуватий, а один такий слабенький. Ну, дівчата попереджали, що ця партія така, вона не дуже в гарному стані. Тому будемо реанімувати. Ну, так, на цьому віконечку такі в мене справи. Тут дорослі красуні, теж ви вже бачили, розета, красунечка. У мене лігата пілор. Зрізала я йому квітонос, розпустила вона бутон. Не сподобався мені її бутончик, я взяла, зрізала. Думаю, хай вона літом проквітне. І ось розбудила вона почку і ростить свій квітоносик. А ось тут поряд, дивіться, яка краса. Маленькі корінчики проткнулись. Я, бачите, в мене там то куркума, то Максим. Це в мене така профілактика. Деякі шийки я обробляю. Тут теж квітоносик. Це в мене бейбі динаміт. Я квіточки, він ті, що були в нього, довго стояли, підсушив і пішов далі дорощувати новенькі. Манхеттен дуже довго стояв, не подавав ніяких признаків росту. Дав квітоносик і затормозив його в розвитку. А зараз бачу, що квітоносик пішов розвиватись, пішли розгалудження такі цікаві. Далі в мене тут з квітоносиком сховався між листочками. Так, це в мене Сого Релекс. Тут корінчики лізуть. В кого корінчики, в кого квітоносики. У всіх по-різному.
Ну і тут краса. Там у мене бігліп жовтий, мабуть, манго, не пам'ятаю назву. Тут у мене з бутонами, з такими, дивіться, які гарні гілочка. І це в мене метелик Ліадора. Так. От така краса. Гарного вам дня. На все добре. Дякую, що були зі мною. До побачення.